Мені було головне поховати його по-людськи, а це було зробити вкрай важко. Я навіть не очікувала, що на прощанні з тими, хто платить життям, хтось буде заробляти гроші. Я заплатила навіть за прапор, який мені урочисто вручили як символ його перемоги. Наші молодші зараз 4,5 роки, чоловіка немає більше 2 років, і живим вона вже його не пам'ятає. Дуже складно пояснити дитині, що от в такому безладі, в якому поховані хлопці, отак суспільство оцінює тих, хто віддає життя за найцінніше на сьогоднішній день, за нашу безпеку. Боюся, що діти виростуть і будуть слухати російську музику і думати, що не все так однозначно.
Вона часто ризикувала своїм життям, але війна забрала у неї коханого чоловіка. А вона залишилася, аби попри біль втрати вести бій з байдужістю і корупцією. Бій за честь і гідність героїв, бій за майбутнє.
Не пропустіть 6 травня о 20:10 на YouTube-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».